Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами послухаємо віршик про котеня. А ще навчимося робити ось таке кошеня з паперу. Ну що, ви готові?
Киць, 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 гукала я. Рано вранці кошеня. Киць, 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 та де ж ти є? Може, граєшся уже? Бачу, котик не йде, навіть звук не подає. Добре, добре, якщо так, я йду тебе шукать. Замість ситного сніданку розчахнула я фіранки, озирнулася навколо і давай шукати скоро. Перевірила я шафу, зазирнула під канапу, подивилася в куток, засмикнула килимок. Аж втомилася шукати, обійшла усі кімнати. Хочеш вір, а хочеш ні, навіть бігала на двір. Киць, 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 гукала крізь. Де ж, пухнастику, ти дівсь? Та не чула я одвіт. Заховався любий кіт. Я шукала у садку, на городі, на ставку, на деревах, у траві. Ноги збила всі свої. Повернулася додому, що робити, невідомо. Не на жарт я засмутилась і в куточку причаїлась. Раптом чую, що з коробки, де пакети та обгортки, хтось тихесенько муркоче, і шурхоче, і воркоче. Підхопилася умить, зирк в коробку. Котик спить. Може, він і не ховався, просто ще не просинався.
А що для цього потрібно? Нам потрібно для цього аркуш паперу, білого або кольорового, олівці, фломастери. От і все. Почнемо? Беремо аркуш білого паперу і за кутик згибаємо, поки не вийде ось такий трикутник. Потім попросіть дорослих, щоб вони вам допомогли відірвати ось цей прямокутничок. А щоб його відірвати, його треба зігнути і добре пальчиками притиснути.
Якщо раптом ви щось нерівно відірвете, або забагато, або замало, не хвилюйтесь. Це все творчий процес, тут можна помилятися, адже в творчості не буває помилок. Тепер беремо трикутник і трохи його згинаємо. Ось так, притискаємо. Потім беремо верхній край і згинаємо до себе трохи по діагоналі. Так само робимо і з іншим куточком. Це будуть вушка нашого котика. Притискаємо, перевертаємо нашу роботу, і ось він, котик. Залишилося лише намалювати вушка йому. Одне вушко, друге вушко, оченята. Скільки у котиків оченят? Так, два. От. Замальовуємо. Одне очко готове, тепер друге. Далі малюємо носик нашому кошенятці, замальовуємо його. Ще у котиків є що? Вуса. Так, малюємо нашому котику вуса. Ось такі. Наші котики готові.
Ось і все. Чекаю на ваші роботи.